Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Ukraine Mobile G T A. І якщо чесно, якщо чесно, я прям дуже хочу щас побігати по цим вулицям і пороздавати баблішка своїм підписникам. І якщо чесно, якщо чесно, я прям сьогодні готовий виділити дуже гарну суму, тому що в мене на балансі аж цілих вісім мільйонів вісімсот дванадцять тисяч, і цього мені вистачить на ой-ой-ой як довго. Тому що, по суті, я вже ні на що не трачу, у мене є всі машини, ну як всі, в мене вона одна. <laughs> Но <clears throat> зато яка? От, хоча, що ще хотів би я перевірити, це заїхати в самий класний автосалон і подивитись, чи можливо додавалась якась новіша, крутіша, прикольніша, бистріша і так далі. Ну, пользуючись нагодою, я хочу вам сказати, що якщо ви, на жаль, не попали в моє відео і я вам не скинув баблішка, то ви можете обов'язково зайти в гру з телефона або комп'ютера, чи планшета, чи ноутбука, взагалі не важливо. В описі є посилання на гру, де ви можете її завантажити. І, само собою, коли ви її зайдете, відкривайте обов'язково менюшечку, обов'язково. Потім нажимайте використати промокод, ввести промокод і пишіть сюди sanyacow. Після того жмакайте далі і нажимайте сюди забрати бонус за промокод, і двісті тисяч у вас капають прямо на баланс, і ви прям відразу стаєте мега жирничами, мега потужністями, і рівень потужності у вас настільки зашкалює, що ви ці гроші можете діти взагалі будь-куди. Так, а я погнав на вулицю, тому що на вулиці, йо-моє, що може відбуватись. Тому спавнимо автівочку, Бугаті Діво, завантажити транспорт. Ой-ой-ой, яка шляля. Та ти що? Оце я понімаю, лайбадрончик. І, само собою, що ми довго затягувати не будемо? Найти б мені якихось челіксів, ну тут щось таке пролетіло, прям обалдеть пожу- потужне. Алло, Віктор! Віктор Блок, шістнадцять ай ді. Старіна, зупинись, будь ласка, будь ласочка, старіна. У мене є подарок для тебе. Прям гарний. Прям гарний класний подарок, ти подиви. Віктор, старіна, в мене є подарок для тебе, максимально жорсткий. Так, а ну, ай ді шістнадцять. І отако, бемц. Беум. Все, старіна, тримай. <laughs> О, спасибо. Ну нема за що, старіна. Це все, так сказати. Хай буде, пацан. Все було, знаєш, чікі-бомбоні. <laughs> Зателефонував до служби точного часу. Так, все, кенти, розходимося. Мені треба насамперед відкрити навігатор, тому що я хочу автосалон і автосалон преміум класу. Все, let's go. У мене висталась мітка, і я сподіваюся, що я туди зможу доїхати без всяких происшествій, не втону, не перелетю нікуди, і все в мене буде. Слава Богу. Правда, тормозний шлях в цій Бугаті капець який довгий. Ну, номера мені геть подобаються. Всі четвірки, це прям, це прям супер. Це прям просто максимально супер. Так, виходимо, ми стачили. Що в нас тут взагалі? Одеська мафія кришує. Оце я поймаю. Колись я був в одеській мафії. Так, вхід вільний. Що в нас? Бугаті Діво все одно сама прям, ну, жирна машина. Сама жирна тачка Бугаті Діво. Автосалон вищого класу. Потім у нас Альфа Ромео Джулія шість мільйонів, бі ем дабл ю ем вісім, Mercedes-Benz E Q S, це електро, Audi ар вісім. Серйозно, така блатна, блатна. Кібертрак.
М, S-клас? А, це не S-клас. Це C L S. Це банан. Rolls-Royce Cullinan. Ось о, S-клас якраз, двісті двадцять другий Майбах. А чо не двісті двадцять третій? Гелік, нормально. Гелік має бути не такий, гелік має бути. А чого він не чорний? А, це такий чорний колір. Феррарі Ла Феррарі. Отака в мене була, вона взагалі не рулиться. АМГшка Єшка, нормальна тема. А A M G G T теж прикольна, в мене така була, але рулиться погано. B M W X сім, оце класна тачка. Mercedes Vision, оце тільки цієї тачки в мене, мабуть, не було. Ну, не мабуть, а мабуть, з усіх, які тут є, в мене не було тільки цієї. І, ну, виглядає вона максимально футуристично. І я би насправді би зробив би так, щоб вона стояла дорожче, ніж Bugatti Divo, тому що, ну, ця машина взагалі, її, типа, немає в продажах. Bugatti Divo то ще купити можна в якихось автосалонах, там, в Дубаї, допустимо, або, ну, десь там, коротше, де вони продаються. А отака штука ж взагалі не продається. Ну, в реальному житті. Tesla Model X, ну це ерунда. B M W вісім теж вже старе корито. Що в нас далі? Cadillac Escalade. Ну це борза така машина бандяча. М вісім Grand Coupe, чотирьохдверка, X шість M. Тож такий в годах уже. І, звісно, максимально жирніч. Отакий в мене біленький був. Супер класна тачела. Lexus L F A. За цей взагалі нічого не знаю. Rousey Cabrik теж тема солідна. І Tesla Model S, Porsche дев'ятсот одинадцять. Це крутяк, Jaguar F-Type теж нормально. Panamera Turbo S, це прям прикольна тачка. Кстати, фарами вони, ну, прям добре відрізняються, якщо чесно. Панама від дев'ятсот одинадцятого. Bentley Continental Super Sport, Lamborghini Huracan, Bugatti Chiron за двадцять лямів, Porsche Taycan Turbo S, Electro Porsche, Nissan G T R і Bugatti Divo. Ну, Divo прям двадцять два мульта, це йо-майо. Но, само собою, у мене є ще одненька цікава ідея. По суті, я завжди давав гроші чувакам, яких бачив і зустрічав на вулиці, а зараз, так як я йому дав сто тисяч Віктору, то по факту у мене ліміт, я не можу тепер передавати гроші сьогодні більше взагалі. Но, Макар Шевченко, тридцять шість I D. У мене є одна ідея. тридцять шість I D. Я ж можу передавати гроші чувакам, навіть якщо, навіть якщо я їх, типа, ну, не бачу, вони не біля мене і так далі і тому подібне. Я відкриваю банк, і він ще мій підписник, Макар Шевченко, почекай. А управління рахунок, мої рахунки, основний рахунок, безготівковий переказ, тридцять шість I D, тридцять шість, давай п'ятдесят штук чисто навалим, бо я просто не знаю, скільки в мене. Недостатньо коштів. Па-па-па-па-па. Покласти на банківський рахунок. Сразу мільйон. Мільйон завалив, да. Тепер далі банк. Управління рахунком, мої рахунки, безготівковий переказ, тридцять шість I D. сто штук закидую, да? сто штук закидую. І ще один Захар, сорок три I D. Давай, безготівковий переказ, сорок три I D. Тоже сто штук закидуємо. Yes? Отако, просто триста тисяч сьогодні розкидав. Ха-ха. Все, пацани, удачки, удачки. Нормально. Кажу, дякую, удачі. Хе-хе, оце я понімаю. Оце хорошо, бугатька. А чому одна фара жовта, а друга біла? А я не знаю.
Добре, що мене мою Бугаті не стирили, це вже слава Богу. Бо я боявся, що її можуть зараз свиснути, а мені воно не треба. Де, звісно. Ну і на цьому, напевно, друзі, ми будемо завершити. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобайки. З вами був Санчелос, і ми були в Ukraine Mobile G T A. Зайти ви можете в нього по посиланні в описі. Обов'язково вводьте мій промокод sanyacow, щоб отримати великі і гарні бонуси. Ну і обов'язково шукайте мене на вулицях Ukraine Mobile G T A, а саме в Києві. З вами був Санчелос, Макар Шевченко, Захар. І всім пока-пока.